Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять восьмого лютого, ми з вами читатимемо фрагмент з Євангелія від Марка та фрагмент з другого послання соборного апостола Петра. Починаємо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: «В ті дні після скорботи тієї сонце буде притемнене, і місяць не дасть світла свого, і зірки будуть падати з неба, і сили небесні похитнуться, і тоді побачать Сина Людського, грядущого на хмарах, із силою великою і славою. І тоді він пошле ангелів своїх і збере обраних своїх від чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці ж навчіться прикладу. Коли її гілка вже стає м'якою і пускає листя, то знаєте, що близько жнива. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько при дверях. Амінь кажу вам, не промине покоління це, як усе, як усе це буде. Небо і земля проминуть, мої ж слова не проминуть». І починаємо послання апостола Петра. Улюблені, це вже друге послання пишу вам, у яких нагадуванням пробуджую ваш чистий розум, щоби ви пам'ятали слова, раніше сказані святими пророками, і заповідь Господа і Спасителя, передану апостолами вашими. Насамперед знайте, що в останні дні прийде насмішни, прийдуть насмішники, які чинитимуть за своїми похотями і казатимуть, де здійснення обітниці пришестя Його? Бо з того часу, як почали вмирати отці від початку творіння, все залишається так само. Ті, що так думають, не знають, що небеса і земля споконвіку створені були Словом Божим з води й водою, тому і тодішній світ водою потоплений загинув, а нинішні небеса і земля, які утримуються тим же словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Одне те не має бути приховане від вас, улюблені, що в Господа один день, як тисяча років, і тисяча років, як один день. Не зволікає Господь з виконанням обітниці, як деякі вважають те зволіканням, але довготерпить заради нас, не бажаючи, щоби хто загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Прийде ж день Господній, як злодій уночі, і тоді небеса з шумом перейдуть, стихії, розпавши, розпалившись, будуть зруйновані, а земля і всі діла на ній згорять. Якщо так усе зруйнується, якщо так усе це зруйнується, то якими слід бути у святому житті і благочесті вам, що чекають і бажають пришестя Дня Божого? Коли розпалені небеса будуть зруйновані, а розпалені стихії розтопляться. А втім, за його обітницею ми чекаємо нового неба і нової землі, на яких живе праведність. Отже, улюблені, чекаючи цього, намагайтеся <clears throat> виявитись перед ним неоскверненими і непорочними в мирі, і довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло, за даною йому мудрістю, написав вам, як він говорить про це і в усіх своїх посланнях, у яких є дещо важке для розуміння, так що неуки та нестійкі перекручують, як і інші писання на свою власну погибель. Отже, ви, улюблені, знаючи про це наперед, стережіться, щоби не спокуситися вам оманою беззаконників і не відпасти від свого утвердження, але зростайте в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, у день Його вічний. Амінь.
На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором в ефірі.